Менеджерка проєкту Катерина Юдіна говорить, цей фільм – розповідь кримських татар, які переїхали до материкової частини України після окупації півострова Російською Федерацією. Стрічка створена громадською організацією «Інтерньюз Україна» за фінансової підтримки Королівства Нідерланди.
Це історії кримських татар. Кожен з них робить якусь свою справу, яка дає можливість тримати зв'язок із домом. Так, наприклад, можна побачити історію підприємиці Леране, яка через кухню підтримує цей зв'язок, і коли вона готує, от для неї це справа, яка їй допомагає пережити втрату рідної домівки і якось підтримувати зв'язок з Кримом.
Показати фільм «Вітер з гір» запропонував Музей воєнного дитинства. Ця подія стала заключною у виставці, яку презентував музей у Херсоні, розповіла Юлія Скубицька.
Це такий дуже успішний, цікавий документальний проєкт. Я багато про нього чула, і тому ми вирішили, що було б дуже доречно в Херсоні показати фільм, який присвячений кримським татарам, які виїхали і які намагаються знайти себе в новій ситуації.
Лейля Джаксім – кримська татарка. Вона проживає на Херсонщині з 1981 року. Говорить, у неї багато знайомих, яким довелося поїхати з Криму після анексії.
Звісно, вони не вдома, це вже некомфортно. А з іншого боку, треба якось жити, так, годувати сім'ї і так далі. І тому вони змушені були прилаштовуватися.
Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з дотримання прав жителів Автономної Республіки Крим і міста Севастополя Ірина Верігіна розказала, що 2021 року вони фіксували збільшення обшуків і арештів на півострові.
Зафіксовано на території те, що знищується українська мова, знищується кримсько-татарська мова, і майже немає освітніх закладів, де б діти вивчали українську мову. Ми фіксуємо мілітаризацію дітей на півострові. Мілітаризація починається з дитячого садка, тим більше мілітаризація проходить саме на території Криму, навіть більше, ніж на території Російської Федерації.
Режисеркою фільму стала українська документалістка Юлія Кочетова, яка також написала сценарій та шукала героїв для стрічки, розповіла Катерина Юдіна. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.